Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Валерій Гонта. тридцятишестирічний воїн був родом із села Годомичі. Загинув чоловік двадцять восьмого вересня під час виконання бойового завдання поблизу Запорізької області. Також на війні не стало і лучанина Богдана Ніколайчука. Воїн тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження загинув двадцять восьмого вересня в районі населеного пункту Приютне на Запоріжжі. Також загинув і Олексій Масуров, воїн тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, загинув четвертого жовтня поблизу Кліщіївки на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Камінь-Каширському районі згорів легковик. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, пожежа трапилася на автодорозі поблизу села Цир. На місці події працювали рятувальники, вони ліквідували загоряння. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність електричної системи автомобіля. На українсько-польському кордоні затримали двох волинян, які через Західний Буг переправляли контрабанду. Відомо, що польські прикордонники затримали на своєму березі Західного Бугу двадцятивосьмирічного жителя Ковельського району і тридцятиоднорічного нововолинця. Волиняни встигли переправити через річку шість тисяч пачок сигарет. Гумовий човен, який чоловіки використовують для переправлення через річку товару, і виявили та дістали на український берег прикордонники відділу Амбоків. У Луцьку вранці шостого жовтня сталося серйозне Д Т П на проспекті Відродження. Водій «Шкоди», повертаючи ліворуч, не пропустив автомобіль «Кіа», що рухався прямо, внаслідок чого відбулося жахливе зіткнення. Транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. За кілька хвилин до місця аварії прибула патрульна поліція та медики. Внаслідок аварії травмувалося троє людей. Деталі Д Т П встановлюють. На Волині судять членів організованої групи, які незаконно переправляли ухилянтів за кордон. За даними обласної прокуратури, упродовж листопада дві тисячі двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього років за винагороду в сумі два з половиною – три з половиною тисячі доларів з особи зловмисники незаконно переправляли військовозобов'язаних через державний кордон до Польщі. Від імені нібито громадських організацій та фіктивних підприємців вони вносили відомості про чоловіків у систему «Шлях» як про волонтерів чи водіїв міжнародних вантажних перевезень. У такий спосіб країну покинули двадцять п'ять ухилянтів, які додому не повернулись. Під час санкціонованих судом обшуків в оселях та транспортних засобах членів організованої групи вилучено мобільні телефони, неправомірно отримані кошти. Далі про загальноукраїнські новини. Рашисти вкотре дивують своєю жорстокістю та кровожерливістю. Вранці шостого жовтня окупанти вдарили по центру Харкова. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, були влучання у житлові будинки. В результаті удару загинуло двоє людей – шістдесятивосьмирічна жінка та також її десятирічний онук.
Окрім того, вже відомо про тридцять постраждалих. Робота з розбору завалів тривають. Окрім того, росіяни в день шостого жовтня вдарили по місті Вовчанськ Чугуївського району. В результаті знищено житловий будинок та три квартири. Внаслідок влучання будинок загорівся, постраждали троє цивільних людей, що проживали в будинку. сімдесятишестирічний чоловік отримав важкі опіки, чадним газом отруїлася сімдесятип'ятирічна жінка та жінка двадцяти п'яти років, яка має інвалідність. Усі троє госпіталізовані. Били окупанти і по Херсону, зокрема поцілили поблизу багатоповерхівки у Дніпровському районі. Уламками снаряда та вибуховою хвилею у будівлі з першого по третій поверх повибивало вікна. Постраждав чоловік, його госпіталізували. Не було спокійно і на Одещині. Ворог, вкотре цілив по прикордонній та припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Пошкоджено зерносховище, зайнялося дев'ять вантажівок, пожежу ліквідовано. Постраждалих немає. Україні вдалося провести репараційні заходи, у результаті яких на підконтрольну територію повернули тіла шістдесяти чотирьох загиблих оборонців. Як повідомили у Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, Україна відповідно до норм міжнародного гуманітарного права передала російській стороні тіла комбатів, загиблих у зв'язку з збройною агресією Росії проти України. Повернення тіл здійснювалося координаційним штабом при взаємодії з правоохоронними органами та Збройними силами України. У Вінниці Д Б Р викрило посадовців міського Т Ц К, які допомагали ухилянтам виїхати за кордон. Як повідомили у Д Б Р, очолював групу офіцер відділення призову Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він залучав до злочинної діяльності двох членів військово-лікарської комісії – травматолога та хірурга. Правоохоронці також опублікували відео розмов, як чоловіки обговорюють ціни за свої послуги. Офіцер підшуковував чоловіків, які бажали уникнути мобілізації. За чотири тисячі доларів їм вигадували діагнози та готували відповідні документи. Працівники Д Б Р провели обшуки у Вінницькому об'єднаному М Т Ц К та С П та за місцем проживання учасників групи. Було виявлено та вилучено записи з чорновою бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різних валютах за, на загальну суму понад триста тисяч гривень. Служба безпеки України викрила колишнього учасника антимайдану, який за завданням російської спецслужби збирав розвіддані і планував створити агентурну мережу на півдні України. За даними відомства, підозрюваний переховувався від слідства на території невизнаного Придністров'я за обставинами масових заворушень на боці проросійських угрупувань «Антимайдан». З власної ініціативи фігурант вийшов на представників російської спецслужби і запропонував свою допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
На виконання завдань агресора фігурант на псевдонім «Скіф» збирав розвіддані щодо сил і засобів Збройних сил України, які розташовані на території Одеси та області, а також про наявність особового складу та військової техніки на ділянці так званого українсько-придністровського кордону. Щоб вивести російського агента на територію нашої держави, контррозвідники С Б У ввели в його поле зору діючу співробітницю Служби безпеки і створили умови щодо її згоди на співпрацю з ворогом. За сценарієм української спецслужби зловмисник приїхав на Одещину, щоб особисто завербувати кандидатку. Наразі слідчі служби безпеки повідомили Скіфу про підозру в державній зраді. Суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні підсанкційних російських олігархів Михайла Фрідмана, Петра Авена та Андрія Косогова. Вони входять до оточення президента Росії Володимира Путіна та причетні до фінансування збройної агресії Росії. За даними С Б У, рішення суду стосується двадцяти компаній та фінансово-кредитних установ, якими кремлівські олігархи володіють як кінцеві бенефіціари. Вартість арештованих корпоративних прав становить понад сімнадцять мільярдів гривень. Серед заблокованих активів фінансові та страхові компанії, підприємства мобільного зв'язку та сфери ай ті, а також заводи мінеральних вод. У С Б У пояснили, що накладення арешту на це майно не дозволить російським власникам переписати його на підставних осіб, щоб уникнути подальшої передачі активів в дохід України. Швеція надасть Україні новий пакет військової допомоги на сто дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Він складається переважно з боєприпасів та запчастин до раніше переданої техніки. Як повідомив міністр оборони Поль Джонсон, Збройним силам Швеції та Шведському управлінню оборонного озброєння доручили вивчити можливість передачі або експорту в Україну винищувачів «Гріпін». Новий пакет військової допомоги стане чотирнадцятим пакетом допомоги, який Швеція надасть Україні з початку повномасштабного російського вторгнення. Торговельний корабель під прапором Туреччини п'ятого жовтня натрапив на морську міну біля берегів Румунії в Чорному морі і підірвався. Як повідомляє Reuters, корабель зазнав незначних ушкоджень, члени екіпажу не постраждали. Вибух на судні стався близько дев'ятої ранку, коли корабель підходив до Сулінського каналу в гирлі Дунаю. Тоді корабель на кілька годин став на якір, щоб оцінити збитки. Після цього судно відновило плавання. Джерело в українському уряді повідомило виданню, що це, ймовірно, була міна часів Другої світової війни або фугасні міни, які залишились там з минулого року.